Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, чи насправді чоловіки, які обожнюють жінок, поклоняються жінкам, слухають жінок, їм будуть постійно допомагати, підтримувати, вони будуть говорити: «Боже, ти моя богиня», вони можуть навіть віддати всі свої гроші, вони дозволяють десь там іще зраджувати, ходити з іншими чоловіками, чи насправді це такий ідеальний тип чоловіка. А точніше, ми сьогодні будемо порівнювати, обговорювати знову ж таки куколдів. Також були попередні відео, там, де ми обговорювали їх. Сьогодні ми будемо трішки більш детальніше з ними знайомитися і обговорювати саме ось цей такий нюанс битовухи, як взагалі там в житті у них все відбувається, по яких таких цікавих структурах. І так, почнемо з самого початку. Перше, куколд – це чоловік, який отримує задоволення як сексуальне, так і психологічне від того, що його дружина ходить там, десь спілкується з іншими чоловіками. Вона може з цими чоловіками просто фліртувати, спілкуватись, а може навіть і займатися з ними сексом. Тут уже у кожного там свої такі нюанси і домовленості. Куколдінг – це історія про певну гру, про певний фетиш, про певні правила, які мають своє місце і час. В той же час, от так цікаво, що фактично так от за зовнішніми якимось обставинами чи ще щось, ми не можемо сказати, що ти 100% куколд, а ти от не куколд. Звичайно, при дослідженні, при близькому спілкуванні ми можемо якраз побачити, і точніше нам може навіть сам куколд зізнатися в тому, що да, я куколд. Хоча при розмові дуже часто ми можемо побачити, наприклад, якісь такі веселі жарти або якась така історія розмови стосовно того, що зрада – це щось позитивне, зрада – це щось таке цікаве. Історія про те, коли чоловік цікавиться саме ось тими такими нюансами, а що в тебе було до мене, в яких позах, що ви там робили, ось то-то-то-то-то, все розпитує, всім оцим всім цікавиться, розпитує, де і як, дуже сильно обожнює, поважає, так турботливо ставиться до своєї партнерші, тому що куколди, вони якраз люблять догоджати. В них є ось цей нюанс низької самооцінки, і вони якраз люблять догоджати. Давай туди, давай сюди, давай то-то-то-то. Вони обожнюють, коли жінка є лідером. В таких якихось конфліктних ситуаціях вони скоріше будуть займати таку пасивну історію, де да-да-да-да, хорошо, все, як ти скажеш, все, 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 все буде просто неймовірно. Знову ж таки, вони можуть проявляти ось цю повагу, ось цю таку любов, підтримку, знаючи, що його жінка зараз йде туди-туди, до когось і буде там займатися сексом чи ще щось такого. В них, знову ж таки, низький рівень ревнощів, Тільки тут ключовий момент в межах ось цієї гри, в межах ось цих всіх нюансів. Тому що якщо жінка хоч трішки порушує оці всі правила домовленості, то знову ж таки, якщо він ось тут в рамках цієї гри підкорюється, ось його рівень підкорення буде дорівнювати рівню агресії, рівня такого роздратування, коли жінка порушить ось ці всі правила. І тоді він буде злитися, йому це буде дуже сильно не подобатись, тому що всі свої ресурси він відправляє, щоб підкорюватися. Ми, до речі, ще поговоримо про певні сценарії і нюанси. Знову ж таки, куколди в реальному житті вони можуть займати різні посади. Це може бути історія про такого керівника, який на роботі такий весь впевнений в собі, просто є такі нюанси, там, де він такий м'ягенький, коли там для рідних якихось там колег чи ще щось, він буде такий м'ягенький. Це може бути, знову ж таки, структурована особистість, чітка, вічлива, така трішки десь сором'язлива, тобто якихось таких конкретних нюансів, що ось ти куколд, ти ось там підкорюєшся в себе вдома, якихось таких чітких нюансів немає. Тому що ось тут на роботі він може бути керівником, а вдома він дуже сильно хоче підкорюватися. Це класична історія. Хоча може бути на роботі таким більш плюс-мінус середнім, вихованим, нейтральним. Я б не сказала, що прям комунікабельним і тут такий весь центр, а такий середній, нейтральний, нулячий, якийсь просто прийшов, офісний працівник, зробив свою роботу та й собі і пішов. А якраз вдома буде любить підкорюватися. Куколдінг дуже часто якраз поєднується саме з історією мазохізму, з історією фінансового підкорення. Тобто є такі ситуації, коли куколди не просто віддають всі свої кошти, а вони віддають всі свої кошти, вони дають ще кошти ось цим всім коханцям їхньої дружини. Вони в той же час, віддавши всі свої кошти, потім ще можуть так підійти: кохана, а можна мені сюди сьогодні десь там носочки купити, можна мені то-то, то-то, то-то. Тобто вони можуть все-все-все віддати своїй партнерші, забезпечувати її і коханців, і тому подібне, в залежності від того, що там за фінансова історія. Ну, в принципі, дуже часто якраз поєднується з фінансовим підкоренням. Ми це можемо просто назвати фіндом. От, знову ж таки, чистий мазохізм, підкорення. Стосовно фінансів сюди ж, феміністична також може бути ще присутня історія, коли чоловік повністю таки підкорюється і начебто як і роль жінки виконує. Все таки да-да-да-да-да, мусі-пусі, він такий начебто нижній, начебто такий підкорюючий. Да-да-да, я тебе буду слухати, да-да-да-да-да-да. Знову ж таки, куколдінг може також ще переплітатися або з бісексуальністю, або з певними фантазіями про бісексуальність. Знову ж таки, ми вже з вами обговорювали ось цю таку історію орієнтації сексуальної і, так би мовити, сексуальна поведінка. Це дві різні речі. Тому тут, знову ж таки, потрібно все розбиратися детально, що, де, як там відбувається. Плюси і мінуси. Давайте саме такого чіткого і зрозумілого плюса. Він полягає в тому, що чоловік обожнює свою партнершу. І в той же час, як сильно він так загорівся, він так швидко може і перегоріти, або це може просто перейти в якусь сильну залежність. Також партнер повністю підтримує, повністю буде допомагати, робити все-все-все, догоджати своїй партнерші, і в той же час тут дуже крихкий такий баланс між тим, щоб все ж таки тримати ось цю рамку ось цієї ігри. Сюди ж ми також будемо відносити, що з однієї сторони партнер підтримує будь-яку фантазію своєї партнерші, ну, зазвичай там прям, знову ж таки, умовно будемо казати, що велику кількість всіх цих фантазій він буде підтримувати, якісь такі починання в кар'єрі, він теж буде все підтримувати, підтримувати. І ось ці всі фантазії може, так би мовити, соціум не одобрити, або будуть ось такі нюанси стосовно того, що там десь соціум якийсь такий, ой, та ви всі якісь такі не такі. Ну, ми, в принципі, це розуміємо. Сюди, знову ж таки, куколд любить догоджати. І якщо жінка також любить догоджати, або якщо жінка захоче там проявити ось це таке, ой, як ти, ой, мусі-пусі, труля-люсі, порушується баланс, буде багато непорозумінь, і куколду може взагалі стати нецікаво спілкуватися з такою жінкою, тому що куколди люблять домінантних жінок, люблять харизматичних, люблять чітко раз, два, туди, сюди, отак, от, вони оце обожнюють. Вони обожнюють ось це таке протиріччя стосовно того, що тут вона така власна, і він такий безконтрольний, ось ці такі, начебто і боляче від цієї зради, але ця зрада і спокушає, і дає ось багато такого задоволення, ось таких всіх незрозумілих, протирічних, таких всіх відчуттів дає йому ось ця ігра в куколда. І це, знову ж таки, це ігра, це не просто там якась слабкість чи ще щось, це певна ігра, це певний фетиш, це ось певні такі рамки, які стосуються ось саме ось цього сексуального життя. Ми так м'яко його так називаємо. В принципі, ми це все розуміємо. Тут ключовий момент, що куколд за своєю такою природою, він для того, щоб зрозуміти ось ці всі рамки, ось ці всі, що подобається, що не подобається, Він повинен дуже сильно досліджувати себе, тому у них високий зазвичай рівень самоаналізу. Вони, в принципі, ну, знову ж таки, в залежності від віку, цих всіх індивідуальних, для того, щоб зрозуміти, що йому подобається, що не подобається, йому потрібно це все дослідження проводити, і тому він, в принципі, орієнтується, ось це да, ось це ні. Знову ж таки, у них занижена самооцінка, тому вони дуже сильно люблять догоджати. Для них дуже важливо, що про них думають жінки, особливо його жінка, щоб його жінка прям да-да-да-да-да, хоч десь, хоч якось його похвалила, да-да-да-да, мусі-пусі, труля-люсі. Для них це дуже важливо. Для них дуже важливо ще, знову ж таки, ось це відчувати, ось ці такі дивні відчуття. Тут біль, тут страх, тут сором, тут провина, тут якесь збудження від того всього, тут незрозуміло, що, де, як, оце все в них крутиться. Ключовий момент якраз догодити своїй ось цій такій богині. Для когось це взагалі його партнерша, це богиня. Сценарій. Є декілька видів сценаріїв, як взагалі куколд взаємодіє в цій всій ігрі. Я не буду там вдаватися в певні деталі, але ми умовно скажемо так. По-перше, є певні загальні характеристики стосовно того, що це певна психічна травма, в результаті якої і формується цей весь цікавий сценарій. Сюди ми також будемо додавати ось ці протиріччя стосовно того, там влада, підкорення і тому подібне, тут біль, тут задоволення, оце все в нього бурлить, бурлить, бурлить. Тут тривога стосовно того, а я цінний, а я важливий, а я потрібний, а я взагалі подобаюсь чи не подобаюсь. Ось ця тривога стосовно самоцінності, я тут важливий, я тут взагалі щось вирішую чи ні, я тут взагалі комусь потрібен, я хоч комусь подобаюся. Тому є декілька сценаріїв. Перший сценарій – я якийсь не до, тому я не до, і там окей, сходи туди, зроби то, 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 тому що я не до. Я не до, і я тобі буду дозволяти, я буду все підтримувати, я ж не до. Далі є сценарій рятівника. От я надійна скала, от я такий класний, тому ти можеш туди, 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 туди походити, а я завжди з тобою. Я завжди надійний, я завжди ось ця твоя опора, яка тебе підтримує, я тебе мусі-пусі, труля-люсі. Це ми, в принципі, розуміємо. Прості. Далі. Я контролюю через втрату контролю. Тобто, куколд начебто й каже, окей, іди туди, сходи туди, без то-то-то. Але при цьому ти ідеш туди-сюди п'яте-десяте, так, як я тобі тут розпишу. Кожен свій крок ти маєш узгоджувати зі мною, щоб я тут контролював ось цю всю історію. Тобто він начебто дозволив, окей, іди зраджуй, але під моїм контролем.
Тобто, начебто, жінка одна кудись там поїхала до якогось коханця, могла ще там купити тому коханцю якісь там квіти мусі-пусі труля-люсі. І в той же час це все зі згодою ось цього всього кукола. Він начебто тримає руку на пульсі, коли жінка його там займається сексом з іншим чоловіком. Ось тут от так от цікаво відбувається. Далі, теж такий цікавий сценарій стосовно ось цього такого, я би це назвала, знаєте, холодною помстою. Тобто куколд каже, окей, іди туди-сюди, зроби то-то, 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 окей, окей. А потім одного дня я як уйду з твого життя, і ти зрозумієш, кого ти втратила. Тобто він начебто і дозволяє ходити, робити то п'яте, десяте, і в той же час всередині себе він такий, так, як одного дня я як зникну, не попрощавшись по-англійськи, то ти заплачеш от такенними сльозами, ти зрозумієш, кого ти втратила. Ну і останній – це ось такий мазохіст, який такий, а якщо вона мені робить боляче, значить я важливий. Якщо вона мені зраджує, значить я для неї важливий. Тобто це такий мазохіст. Знову ж таки, це такі класичні сценарії. Тут, якщо ви куколд, можете подивитися, що вам підходить, що вам не підходить, який ваш сценарій. Можливо, будуть іще якісь комбінації, тому що, знову ж таки, кажу, дуже часто якраз поєднується куколдінг з іншими фетішами, з іншими такими цікавими нюансами і деталями, тому для цього якраз потрібно досліджувати і розбиратися, що взагалі. Знову ж таки, приходьте до мене консультації, будемо це все обговорювати, розбиратися і працювати над цим. На цьому в мене все. І, до речі, давайте підітожимо. І того, як ви вважаєте, от ви би зустрічалися з чоловіком, який повністю вас боготворить, який буде підтримувати вас, який буде вам віддавати всі свої кошти, робити все для вас, тільки для цього ви зобов'язані. Тому що якщо ви не будете ходити десь там на п'ятому, десятому побаченні до того п'ятого, десятого, і четвертого і сьомого мужчини, тоді не буде ось цієї гри. Тобто для нього важливо, щоб відбулася ось ця якась така гра з іншим чоловіком. Він так будоражиться. І от ви би погодилися бути в цих таких стосунках, де вам потрібно з кимось там ходити під його контролем до іншого чоловіка, фліртувати, хоча при цьому цей куколд буде вам віддавати багато грошей. При тому, що є навіть такі куколди з достатнім таким високим рівнем зарплатні. От, і ви би на це погодились, да чи ні? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.